Ми будемо визначати столик, який відгадає найбільше відомих осіб. Ну і саме цей столик здобуде від наших молодят перший лот на сьогоднішньому весіллі. Ну що, поїхали. Перший слайд, нічого складного немає абсолютно. Ось такі два обличчя. Якщо знаєте, озвучуйте. Два обличчя, два. Два. Монатік і Горбунов. Є інші варіанти? Два обличчя там, два. І Горбунов. Ну, як би тут найшвидше відповіли, Монатік і Горбунов. Будемо дивитися, чи то дійсно Монатік і Горбунов. Монатік і Горбунов, один бал сюди за цей столик. Наступний слайд, так. Мосійчук і хто ще? Алла Мазур і хто? І Мосійчук. Алла Мазур і Мосійчук. Є інші варіанти чи ні? Це Джері Хейл, так. Поки що жодного балу за цей слайд не даємо. Наступний слайд, ось так. Дві особи, дві особи. Так, дві особи які? І Тополя, і хто? І Велбой. Тополя і Велбой. Є інші варіанти чи немає? Інші варіанти. Тополя і Велбой. Тополя і Калуш, так? Тополя і Калуш. Тополя і Калуш, Тополя і Калуш, один бал за цей столик. Так, поки що один бал тут, один бал тут. Їдемо далі. Наступний слайд, а ось так. То вже для людей з клубу 50+. Так, дві особи, дві. І хто? І? Комаров і, так, звідси. Так. Комаров і Зібров. Так, інші варіанти є чи немає? І хто? І? Отут, шановні, за цим столиком є людина, яка знає прізвище того дядька. Військовий експерт Жданов. Один бал за цей столик. Можете поплескати людині, яка знає Жданова. Кожен день по каналі 1+1. І Комарова казала, один бал сюди, звісно. Один бал там, один бал тут і один бал там. Поки що по одному. Їдемо далі. Наступний слайд, це дуже легко. І два Кличка. <laughs> Там є ще один очільник ще одного міста. О, Садовий, Кличко і Садовий. Один бал за цей столик. Кличко і Садовий. Так, один, один, два. Поки що цей столик веде. Yes, їдемо далі. Наступний слайд. А отак. І хто? Чекайте, йду тут. Чекайте. Дзідзьо Вакарчук, а тут? Дзідзьо Вакарчук, а тут? Дзідзьо і Пономарьов. Так, Дзідзьо Вакарчук, Дзідзьо Пономарьов. Пономарьов і Вакарчук. Дивимося. Пономарьов і Вакарчук, один бал сюди. Один, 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 два бали. Так, поки що йдемо тютелька в тютельку. Так, це дуже легко. І. О! Шевченко і Зібров. Шевченко і Зібров, один бал сюди. Два, два, один, один. Так. Наступний слайд. А отак. Скрипка і хто? То два співака там. Два співака. Хто? А як його звати?
Скрипка і Павлік, один бал за стіл молодого, молодого і молодої. Один бал туди. Один, два, два, один, один. Давай, подивимося. Отако. Так. І хто? Ну, і хто? Дві особи. Дві. Хто? Настя Каменських і молода. Які ще інші варіанти є? Так, по губам дивіться. Настя Каменських і дружка. Іво Бобул і Настя. <laughs> Я навіть не знаю, в кого ідеальніше волосся, слухайте, якщо так, Іво Бобул і Настя. Іво Бобул і Настя, так? Так, Настя Каменських хто? І дружка, дивимось. Так. Один бал сюди, але між іншим Іво Бобул, Іво Бобул, якби я, Іво Бобул і Аня так само вони пане. Наступний слайд, а ну отако, а отак. І хто? Чекайте, почекайте, почекайте. Молодий Педан. У вас так само був молодий Педан, так? Ну, але одночасно я так само і з того боку чув, що Педан, якби по молодому тут все ясно. Молодий сумнівів ніяких, по-моєму, так? Молодий і Педан. Саме так. Один бал туди, один бал сюди. Так, 3 бали, 4 бали, 2, 1, 2. Так, їдемо далі. Наступний слайд. А ось так. Ну, так. Тіна Кароль і хто? І хто? Так. Тіна Кароль і молода. Тіна Кароль і молода. Є інші варіанти чи немає? Якщо немає, дивимось. Так, алі оп. Так. Наступний слайд. А отак? А отак? Ну. І хто? Хто? І? Хтось з залу. Ну. Який Вася? Хто? Дружба, так? Поплавський дружба. Після того, як кажуть Поплавський, кажуть, хтось з залу. Та він з залу, кажуть. <laughs> Так, окей, дивимося. І оце у нас Поплавський і дружба. Один бал сюди за цей столик. Yes. Ну а що, ви по зубах не впізнали, чи що? Ви подивіться на цю голівудську усмішку. Наступний слайд. А ось так. Галігоп. Ой. Дорофєєва і Віка Максимович. Ну, де Віка Максимович, покажіть? А, Віка за тим столиком. Так. Дивимося. Віка Максимович?
Віка Максимович.
Віка, ви де є? А, вийшла заміж, так? Один бал за цей столик. Один бал за цей столик. Так, ви нас доганяєте. Поки що цей столик веде в нас поки що на один бал. Хто? Дружба і Іво Бобул, так?
Між іншим, в них би були б ідеальні діти, напевно. І погляд такий філософський у дітей був би. А ще ось так, а ось таке фото. Так. Хто? І хто? Зеленська і молода. Я вам скажу чесно, я пошастав по інсті, по Фейсбуці. Ми знайшли одну з найліпших ваших фоток, давайте подивимося на неї. Зеленська і я, один бал за цей столик, так. Каже, дитина то мама, так. Ну і останній слайд, давайте ось тако. А отак. А отак. То називається, коли пив 5 годин. Хто? Ткач і хто? Хто ж? І Козак, так? Кохан? Кохан і Ткач. Кохан і Ткач, то оцей Кохан чи ні? Я ті Кохан, I love you, так? Я тебе кохаю, я тебе люблю. Так, дивимося. Кохан чи не Кохан? Ви вгадали? Окей, один бал сюди, все, домовились. Стає і останній слайд. Останній слайд. І Халіхо. Дружка і Джамала. Джамала і вся Вікторія, так? Так. Джамала і вся Вікторія, так? І там. Окей, дивимось. Так, теж дружка, так. Я не знаю, підказуйте мені. Оту вгадали, так? Один бал за цей столик, так. Ну і останнє, останнє. І останнє. І останнє. Останнє. Хто? Так, за цим столиком вона чи ні? То в чому одягнена? Я і ще хтось, так. Я і ще хтось. Я і ще хтось відгадала, я і ще хтось чи ні? Ну, на жаль, немає. Окей, отже, шановні, по сумісництву всіх фото, якщо я не помиляюся, найбільше відомих особистостей людей в залі відгадав столик під числом 1, він стає переможцем. Так. Я не знаю, як ви собі поділитеся, можливо, навіть після сьогоднішнього весілля підете кудись на відпочинок і там собі лупнете, але це за цей столик від наших молодих. Дякуємо, ваші оплески цьому столику. Молодці.